Добрий день, вас вітає завод вагового обладнання «Ваги АКСІС Україна». І сьогодні у нас на огляді вага медична з ростоміром BDU15. Ваги медичні для немовлят із ростоміром дозволяють проводити не лише зважування, а вимірювання росту, але й інші різні процедури, такі як огляд дитини, сповивання, гігієнічні процедури різного характеру, контроль ваги немовляти до та після годування. Вага медична з ростоміром BDU15 Medical складається з корпусу з елементами захисту від перевантаження. Як бачите наліпку, перед початком експлуатації потрібно відкрутити транспортні болти. Ну, буквально пів сантиметра. Також вага складається з 4 ніжок, пеленатора.
Також до пеленатора прикріплений вагопроцесор АКСІС 02, у якого яскрава світлодіодна індикація.
Також цей ваговий індикатор дозволяє опціонально доставити компорт RS-232, що дає можливість передавати дані з ваги на комп'ютер. Пеленальний столик безпечний для чутливої шкіри немовляти, не впитує неприємних запахів і вологи, що ми зараз продемонструємо. Налиємо невелику кількість рідини, в нашому випадку це вода. Як бачимо, вона не впитує. І серветкою можемо легенько стерти, і все чистенько. Яскравий малюнок дозволяє відволікти дитину, коли, наприклад, перевернувши її на животик, дитина дивиться на хмаринки, і лікар може спокійно провести огляд дитини. Як ви бачите, на пеленальному столику розграфлена лінійка до 70 см. В принципі, це зручно, оскільки новонароджена дитина приблизно має ріст 56-58 см.
Високі борти – це те, що забезпечить захист від падіння і зробить сповивання та переодягання зручним для вашого немовля.
М'яка поверхня пеленального столика дозволяє дитині комфортно себе почувати на ньому.
Короткі технічні характеристики ваги медичної для немовлят з ростоміром BDU15 Medical. Максимальна межа зважування 15 кг, мінімальна межа зважування 40 г, дискретність 2 г, габаритні розміри 700 на 560 на 145 мм, розмір приймальної платформи 700 на 470 мм. Також вагу медичну для немовлят з ростоміром можна використовувати і в домашніх умовах. Тут зручно міняти підгузник, одягати малюка, робити масаж. Наприклад, ви зможете викликати додому педіатра для проведення планового огляду немовляти, а також самостійно фіксувати вагу дитини до та після годування.
Сьогодні у нас була на огляді вага медична для немовлят BDU15 Medical. І ми переконалися, що вона безпечна у використанні для немовляти, точна у зважуванні. У наступному відеоогляді ми розглянемо столик медичний пеленальний з вагами BDU30 Medical. Не переключайтеся. Якщо у вас виникли питання після перегляду відеоогляду, ви можете телефонувати за номером, який вказаний на екрані, або писати нам на офіційну пошту office@axis-ua.com. Сьогодні з вами був завод вагового обладнання «Ваги АКСІС Україна». До нових зустрічей!